Вітаю усіх на телеканалі «Дача». Ви дивитеся програму «Енциклопедія садівника», програму, в якій ми говоримо змістовно, подаємо корисну інформацію і дуже просто викладаємо надскладний матеріал. І продовжуємо говорити про те, як правильно сформувати крону майбутнього нашого дерева. Нашим автором програми, постійним експертом є Олександр Андращук, людина, яка має величезний досвід і понад половину свого життя присвятила саме садівництву. Привіт, Саша!
Добрий день.
Я сьогодні з подарунком <laughs> привезла тобі такий недосаджанець, насправді, на діагностику.
Я бачу. <laughs> Я бачу, що дорогий подарунок, ну,
<laughs> Да-да-да. Я, я тобі, між іншим, скажу, це подарунок, <laughs> куплений у досить таким достойним, не буду називати, звісно, садовому, да, садовому центрі.
елітний розсадник.
Тому от що відбувається, коли люди без досвіду обирають саджанець.
Ну, воно помітно.
І не знаю, як правильно нам побудувати програму, але я все хочу почути, враховуючи ту попередню інформацію, яку ми з тобою розглядали, як формується, яким має бути розміром саджанець.
Угу.
І, до речі, йому три роки вже.
Ну, йому не менше трьох, я бачу вже.
Да-да-да.
Йому не менше трьох, скажімо так, коректно про цей саджанець, так.
Красивий, правда?
Я чому тебе і зустрів біля вишні? Тому що я знав, що ти, по-перше, тут можна поєднати.
Не тому, що ти романтик, да?
Ні, не тому, що я романтик. Да. Так, ми говорили, по-перше, ти задала було одне дуже гарне питання, і воно рідко зустрічається навіть в авторів, які пишуть про формуючу обрізку, як формувати е, рівним і як його далі вести е, центральний провідник стовбур.
Центральний провідник.
Так. Це раз. А по-друге, чому біля цієї вишні? Бо на прикладі неї я тобі якраз покажу, тут дуже гарно помітно кожний зріз центрального провідника. А по-друге, е, якщо поєднати цю вишню з тим саджанцем, ну, якби здавалося, як ми їх можемо поєднати, маленьку е, яблуню і гарну розкішну вже дорослу вишню. А справа в тому, що я якраз на прикладі цієї вишні покажу, чому не можна спасти отой вже саджанець. Ну, спасти то можна з точки зору його життя, але з точки зору гарної крони це вже майже неможливо.
Ага, але мене ще заспокоює слово «майже».
Так, ну, е, життя ми йому, можливо, потрібно йому дати, тому що це жива, ну, якась жива структура, її треба продовжити, ми, не нам її давати життя, так, не нам забирати.
Я навіть його білила.
Посадити десь можна, але вже це більше щось таке буде декоративне, скажімо, декоративно-плодове.
Саша, я пропоную, перш ніж ми розглянемо цю вишню розкішну, давай ми з тобою на дошці багато малювали, як обирати саджанець, які критерії.
Угу.
Ось є такий недосаджанець <laughs> для наших глядачів, а особливо для моїх батьків, які теж є глядачами.
А ну, передай мені його.
Що з ним не так і чому з ним нічого не можна зробити?
Ой, з ним все не так. <laughs> Значить, дивись, беремо спочатку, з ним все не так, ну це якби гарний приклад показати саджанець, з яким все не так.
Оптимістично, все не так.
Дивись, ми бачимо, що це не стрижнева коренева система вегетативна, це означає, що вона ослаблена. Ну, це тобто якась клонова підщепа. Скоріше за все, по, я бачу по кореневій системі, що це карликова. Зараз я її надщипну, тому що якщо вона, ну, вона біленька, так, е, якщо вона має червонуватий такий забарвлення, ну, видно було, що у червонуватої це є така шістдесят два триста дев'яносто шість, у неї інше е, забарвлення, вона червонувата, але вона інше і розміщення самих цих кореневих волосків. Так? А тут, ну, це, скоріше за все, англійська ем дев'ять, і вона дуже така замучена. Тобто був, е, перше, саджанець був поганий лише із-за кореневої системи, це вже е, саме перше, і він не наріс, він був ослаблений. Тоді, чого він не наріс і чому він не розвинувся? Дивись, у мене десь є тут рулетка. Ми говорили, що саджанець повинен бути метр двадцять, метр п'ятдесят ще краще. У нас всього цей саджанець має, ну ось хай буде отак, саме від верхньої точки, хоча це вже у нас трьох-чотирьохрічний ось е, ріст, бо я бачу, що складні кільчатки тут уже пішли. Ну, тобто він був десь дійсно сантиметрів сімдесят, мабуть, при покупці. Після того, як його купили, як ми казали, нам треба десь третину, а то й більше вирізати, так?
А що ж вирізати, якщо й нема що?
Четвертину, третину, а, а ми не маємо що зрізати. Тому він був посаджений, коренева система ослаблена, він був дуже ослаблений, тому що він слабо ріс, а коли саджанці слабо ростуть, то у них м, немає, ну, цього приросту здорового листя, то пластичні речовини, вони не накопичуються в деревині. Вони впродовж вегетації вони накопичуються, відкладаються, а на наступний рік це як резерви, вони починають, саджанець починає рісти із того, що він бере із своїх резервів.
Працювати.
То він тут був викопаний без резерва, потім він мучився, тобто те, що він намагався синтезувати, він тратив не то, що на резерв, а на підтримання життєдіяльності, і так і не зміг її нічого зробити. Тому йому нічого не залишалося, як швидко вступити в стадію плодоношення. Ми бачимо, що ось усе це квіткові бруньки верхні. Бачите, невеликі, це квіткові бруньки. І е, я бачу, що вони не першого року. Тобто ось була одна кільчатка, далі вона проросла в другу, це вже складна кільчатка. Це вже ось у нас такі, вона вже не першого року плодоношення, тому він вже і не одно-двохрічний цей саджанець.
Ні-ні, точно ні.
От.
Років три-чотири йому це точно.
<laughs> Ну, я бачу, що він чотирьохрічний.
<laughs> Да.
Е, тому м, я мушу тебе розчарувати з цим саджанцем, ну, посадити для декоративу.
А теоретично, що можна зробити? Два слова буквально.
Посадити і зрізати аж отак. І потім, коли відросте із з цієї точки вегетативна, адвентивна, вони такі приховані тут і адвентивні, непомітні бруньки вегетативного плану. Вони проростуть його до кілочка, тому що коли ми сильно видаляємо багато деревини, ми казали, що кут тоді йде близький до дев'яноста градусів, ну, тупий кут. Нам потрібно буде відразу його вивести під кілочок, ну, от, скажімо, указку так.
Щоб вирівняти. Угу.
Рівненько вирівняти. І якби в нас трошки краще була коренева система цього саджанця, то можна було б. А так його треба буде дуже багато вимочувати в стимуляторах, в надзвичайно родючій ґрунтосуміші його садити, для того, щоб виростити повноцінний хоча б, ну, повноцінний ні, скажімо так, якийсь, якесь деревце. Я підбирав слова, не зміг, так, ну, щоб хоча б йому зберегти життя.
Залишити хоча б життя. Я зрозуміла.
Віддаю, це, можливо, цінний екземпляр для подальших якихось, для якихось цих практичного досвіду якогось, так.
Ага, як пам'ять. <laughs> Да. Да. Саша, я дякую тобі, що ти продіагностував, і тоді повернемося е, до твоєї розкішної вишні.
Угу.
І не, не, не варто тут забувати, чому так важливо правильно обрати саджанець, тому що зробити гарне дерево, е, маючи певні знання, ми можемо тільки тоді, коли у нас є гарний посадковий матеріал. Так от, коли ми маємо гарний посадковий матеріал, давай на прикладі розглянемо, у тебе тут надзвичайно рівний, е, такий філігранний центральний провідник.
Угу.
І бачу, що і відстані наче, як, а ти ще й з рулеткою, все дотримано.
Так. Сто. Я взяв рулетку, тому що одне діло, коли я там малював на плакаті, все виходить, а тут все-таки треба, щоб це було наглядно, і ось ми можемо побачити.
Що ми маємо?
Дивись.
Значить, у нас штамп.
Міряємо штамп. Ось він у нас шістдесят сантиметрів, як я казав, шістдесят вісімдесят. І ось у нас, е, оскільки вишня, як і черешня, я вже про це казав, вона буває мутовча, тоді є майже з однієї точки всі скелетні гілки, то ми бачимо, що на е, утворення е, першого ярусу у нас пішло всього двадцять сантиметрів, ось шістдесят вісімдесят.
Угу.
Тобто штамп шістдесят, потім іде двадцять сантиметрів на оцю зону ми утворили. Далі ми бачимо, що у нас між, ну давай отак поміряємо, у нас ось дуже довго немає метр сорок другого ярусу. Зараз я поясню чому, тому що був перший зріз, він був на, санти, на вісімдесят сантиметрів від ґрунту.
Угу.
Утворився перший ярус. Далі у нас був зріз, ось як ми його вісімдесят сантиметрів, ми знову відступили.
Їх навіть видно.
Так, пам'ятаєш, я казав, що ці відстані мають бути не менше шістдесяти.
Так.
Оце така кривизна, це і показує, де був наступний зріз. Ось був зріз, але оскільки я прийняв рішення, що я хочу перенести трошечки вище, тому що я хочу досить потужний закласти, з потужних гілок, потужний і кути не дуже широкі, тут, тут гілки в першому ярусі, то ось ми зробили другий зріз, над ним потім ось оце, оцей зріз якраз відповідь на те твоє питання. Ти казала, що робити, якщо, наприклад, ми зрізали і ми не можемо зрізати на тій відстані, де нам потрібно від першого яруса, наприклад, у нас є там вісімдесят сантиметрів, а нам треба третину зрізати, і тоді дуже низький буде другий ярус. От тут якраз була така ситуація. Тому ми зрізали, я зрізав ось тут, але не залишав гілок, ось вони трошки вище пішли. Тобто ці гілки я прибрав.
Тобто тут зрізав і прибрав гілки.
Так, я прибрав гілки, зрізав абсолютно вірно, і прибрав гілки, тому що ось у нас зріз був вісімдесят сантиметрів.
Угу. Угу.
Був зріз, і тут були оці гілки, але вони були дуже близько. Я їх видалив, е, захотілося розмістити чуть вище. І ось у нас пішов ярус. Тепер у нас, як я вже показував, десь сто п'ятдесят. Тобто іде потужний перший ярус, потім ідуть поодинокі такі напівскелетні гілки трошки слабшого плану, і зверху знову ми бачимо. Якщо ж ми бачимо третій ярус, знову ж, якщо ми розглянемо зрізи і як формувався саджанець, ми купили саджанець, ми його зрізали на вісімдесят сантиметрів, далі знову ми зрізали через вісімдесят, вивели один центральний провідник, знову зрізав, зріз був ось тут для утворення наступного ярусу. І далі, бачиш, от ми йшли всі ці зрізи, і ось останній зріз видно.
Так, так, їх видно.
Ось ми його формували таким рівненьким, струнким, щоб цей стовбур у нас був у центрі, і це розріджено ярусний тип крони.
А тепер для особливо дохідливих, <laughs> такі як я, скажи, а чому ми, ну, так можна, що у нас тільки перший ярус і третій ярус?
Угу. Тут є ще гілки, дивися, гілки мають закладатися, як я казав, або поодиноко, або другим ярусом. От у нас є е, гілки напівскелетного плану, тому що ми бачимо співвідношення діаметра, так можна. Просто ми заклали, тут у мене ще була одна втрачена випадково і зломили гілочка на цю сторону, я вирішив закласти аж п'ять гілок в першому ярусі, мені так потрібно було. З точки зору, тут різні сорти щеплені, це ми так трошки відхиляємося, але я мушу пояснити, щоб дійсно глядачам було зрозуміло.
Угу.
У мене кожна із п'яти гілок мала бути іншого сорту. Мені треба було п'ять сортів, так.
Ух ти.
Просто одну були зачепили на одній вишні.
На одній вишні.
І тому я знав, що в мене буде перезавантаження на першому ярусі. І як, пам'ятаєш, я розказував, що чим вони мають на першому ярусі закладається від трьох до п'яти гілок. І чим більше ми закладаємо, тим більшою робимо оцю відстань. І от ми зробили, просто потім настільки уваги я приділяв гілкам, оцим, які перещеплені, що для мене, якщо чесно, так можна поступати.
Ага.
Ну, менш важливими були гілки оці проміжні, такі, які зустрічаються поодинокі на центральному провіднику, а потім я основний сорт, який був як саджанець посаджений, ось він ще мені дав на такому, на деякій відстані, будемо говорити, це такий другий, третій ярус, де саме плоди цього сорту у мене будуть розміщені тут. Тому що оці всі гілки, які в першому ярусі, вони всі відрізняються від вихідного сорту. Тобто це все інші сорти. Тобто мало бути шість сортів. Один основний і на першому е, ярусі п'ять гілок іншого сорту.
Нічого собі, оце ти <laughs>
Так.
Так.
Фантастику робиш. Саша, а доречно тоді запитати, а чи може взагалі складатися будова дерева, чи можна таку крону вважати правильно, якщо ми взагалі робимо так, перенавантажений, але всього один ярус? Чи може бути тільки один ярус? Навіщо нам другий і третій ярус?
Ну, так буде раціональніше, але коли ми будемо з тобою розбирати, ми маємо ще знімати з тобою програму про чашовидну, там якраз один ярус. Просто тут питання в тому, що там із основних гілочок формуються такі, вони майже рівноцінні гілки і без центрального провідника, і вся різниця між ними. А всі принципи ті самі будуть зберігатися. А тут, ну, потрібно для культури, які можна виростити там, ну, і вищими, і освітлення дозволяє, на відміну, як ми казали, там нам в нашій зоні не вистачає трошки освітлення для персика і нектарина, тому ми, вишня, вона, до речі, якщо вже так говорити, то чому я на ній п'ять залишив, вона м, із усіх таких традиційних плодових, вона найбільш тіневинослива. Тобто вона дозволяє собі трошки десь невеличку тінь. Це не, це не значить, що вона любить, бо тінелюбива і тіневинослива – це різні речі. Вона не тінелюбива, але вона тіневинослива.
Можна пробачити, в принципі.
Може пробачити, як, наприклад, між ягідне, у ягідних там малина, але це завжди позначається. Якщо ми, пере, скажімо, перебільшимо її притінення, то це трошки скажеться на плодах менше сонця, як ми ж говорили, і не такі солодкі плоди. Тому вишня дійсно вона тіневинослива, але нам не потрібно цим зловживати через міру, надміру.
Ще в мене лишилося запитання, але я вже не буду його ставити, тому що час нашої програми, на жаль, вичерпано.
Угу.
Тому я тобі дякую, що ти знаходиш час для того, аби ділитися корисною інформацією. Отже, ми розглядали, як правильно обрати саджанець для того, щоб у майбутньому можна було зробити з нього ось таке гарне дерево. Нагадаю, що ви дивились програму «Енциклопедія садівника» на телеканалі ДАЧА. Не прощаюся, до нових зустрічей у нових випусках.